Доброго дня.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Олександр Мельник, інструктор з йоги.
Угу. Чому саме ви долучилися до проекту «Йога в парку»? А чому взагалі для вас є цінність в таких проектах, чи, зокрема, в цьому?
Ну, скажімо, я зацікавлений в тому, щоб це знання поширювалося, особливо наша методика коректний підхід до хребта. Тому, на, ну, на мою думку, дуже зараз практика йоги дещо спотворена, і хочеться розказати людям все-таки, як бути здоровими і не шкодити під час фізичних навантажень, не шкодити своєму тілу.
Угу. А що для вас таке взагалі йога? Ну, особисто для вас?
Ну, особисто для мене йога – це глибоко поняття, це на години-дві лекції розказувати, <laughs> що воно таке. А, ну, якщо коротко, це все-таки м, певний шлях, який обирає та чи інша людина. Я не скажу, що це єдиний шлях, це один з багатьох шляхів, але на даний проміжок часу це найбільш такий він сприйнятний мені і зрозумілий мені.
Угу. Декотрі інструктори висловлюють думку, що а, ну, у, ні, у них нібито і не було вибору займатися чи не займатися йогою, що тут йога мене обрала, а не я її. Як у вашому випадку?
Мій шлях до йоги йшов, не знаю, напевне, якщо взяти свідоме життя, ну, напевно, років двадцять. Я перебрав багато різних методик, напрямків, там пов'язаних із внутрішнім розвитком і з фізичним ем, <clears throat> знущанням над своїм тілом, якщо зараз можна назвати, було багато методик, а там вже, напевне, набувся якийсь досвід і склалися обставини, що в певний момент зустрів вчителів, і я зрозумів, що це моє.
Угу. Угу. Ви активно а, пропагуєте м, те, що належите до Київської школи йоги. А це м, просто ваші внутрішні відчуття, чи це все-таки якась е, заключеність, домовленість на рівні а, бізнесовому? Тобто?
Ні, у нас е, таких бізнесових стосунків немає в плані того, що, ну так, я є на їхньому, моя реклама є на їхньому сайті, тому що я представляю їхню методику. Е, ну, на цьому наша співпраця не закінчується. Я відвідую їхні семінари, якісь е, зустрічі, у нас є Google група, ми обмінюємось досвідом, але насправді нас об'єднує оце ідея коректного підходу до хребта і е, перевести е, розуміння людей з русла, що йога є якась фізична езотерична практика, як, яка обов'язково потрібна людина сидіти в лотосі, в шпагати на голові чи ще якимось таких замислуватих позиціях, перевести в те, що е, здоров'я можна підтримати набагато легшими е, фізичними вправами, які не тільки не шкодять здоров'ю, а навпаки підтримують здоров'я, ну і плюс внутрішня робота.
Угу. Ви постійно повторюєте коректний підход до, підход до хребта.
Так,
А чому саме хребет? Поясніть в кількох словах, ну тобто, чому некоректний підхід до ніг чи до рук?
так, я розумію. Ну, зараз з точки зору багатьох сучасних йогів, ті, які практикують в основному фізичні практики, хребет нічим не відрізняється від суглобу пальця чи від суглобу плеча. Хоча насправді хребет це є над, ну, надскладною системою, е, в якій, по-перше, розміщується центральна нервова система, і е, від стану хребта, від його рівності, від його здоров'я залежить здоров'я безпосередньо всього організму. Знову ж це матеріалу на дві-три години лекції, якщо досконально розказувати чому. І ми впевнились на своїй практиці, на практиці багатьох йогів, що все-таки м- можна, ну, прокачати кров і лімфу, а основне завдання, завдання асан не сісти в шпагат, не повитягувати, не повибивати суглоби, а все-таки прокачати кров і лімфу, і це буде достатньо навантаження для організму людини.
Дякую. Що би вам хотілося?